Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 16 квітня 2025 року. Повний місяць. Місяць у Стрільці. День місяця 18, символ якого зеркало або ж крига. 18-й місячний день представляє нам зеркальне відображення нашого відношення до світу. Бо світ – це дзеркало, і він повертає кожному його власне відображення. Гарний день для людей, які не бояться змін та з радістю приймають нове, а також для акторів та мандрівників. А взагалі цей період потребує благорозумності, стриманості, обережності та поміркованості. І якщо людина буде дотримуватися цього всього, то тоді цей день стане удачним та щасливим. Символ дня – дзеркало. Нагадує казку Андерсена «Снігова королева», де маленький кусочок криги перетворився в криве зеркало, і ви побачили себе вже красунчиком-переможцем. Вам уже наплювати, що своїми поступками та поведінкою ви причиняєте біль та страждання другій людині, адже болить то не у вас. У 18-й місячний день ми отримаємо те, що ми заслужили. Все, що сказане про нас, буде в цей день. Це правда. І сприймайте погані відгуки не як образу, а як привід попрацювати над своїми помилками і виправити весь той негатив, у якому нас звинувачують. А якщо ви почуєте щось приємне про себе в цей день, то не дуже радуйтесь. Тому що зеркало може бути кривим. Ну, в тому сенсі, що є криві зеркала, а люди, які хочуть від вас щось отримати, можуть просто кривити душею задля отримання бажаного. Так що це дуже цікавий день. У цей день будьте уважні до свого майна, бо можливі крадіжки. У цей день не варто перегружати нирки. Можна займатися самолікуванням та самовосстановленням, робити очисні процедури. Якщо в цей день появилися шкірні якісь висипи, це свідчить про душевні нечистоти. 18-й місячний день віддзеркалює нас, наше ставлення до життя, до людей і наших справ на даний момент. У цей період випадковостей не буває, бо все відбувається закономірно, що заробили, те й получили. У цей день нам скажуть, які ми насправді. Уявіть собі, все сказане буде правда. І якщо вона буде дуже гірка та болюча, значить, нам є над чим попрацювати. І давайте подякуємо тим людям, ситуаціям, подіям та життю за уроки, які нам преподають у цей день.
Будь-які спроби проявити самовпевненість та егоцентризм приведуть до трагічних наслідків. Хтось може втратити авторитет, роботу, повагу. А хтось може просто посваритися з усіма на світі. А хтось почує гарні слова визнання, подяки, похвали та щирі слова та сердечні. Ну то хто що заробив? Не бажано планувати в цей день важливих справ. У 18-й місячний день ми можемо зустріти любов ту, на яку ми заслужили. От. Портрет – це наша копія буде. Так що буде наше відображення. В цей день Всесвіт нам покаже, які ми, бо все, що буде відбуватися, це наше відображення. Хвороба, яка розпочалася в 18-й місячний день, може бути небезпечною, але до лікарів у цей день краще не звертатися, є великий ризик постановки невірного діагнозу. У зв'язку з тим і лікування може бути таким хибним. Але лікарні і лікарі тут не винні. Просто хвороба цього дня може проявитися якимось, нетипічним чином. Будьте дуже уважні у цей день до свого майна. Продовжується повня. Основна хвороба повені – це безсоння, та іще тяжко приходиться гіпертонікам. У цей період велика загроза інфекцій та різних заражень. Рани сильно кровоточать, кров погано звертається, так що операції не плануйте на цей день. А іще під час повні часті аварії, катастрофи, нещасні випадки, стихійні біди, землетруси, виверження вулканів, повені і терористичні акти. У цей час частіше трапляються інфаркти та інсульти. Так що, любі мої, бережіть себе. Бережіть себе і не тільки в 18-й місячний день, а завжди. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.